Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 13 по 19 січня. В Україну прийде похолодання та мокрий сніг. Хвиля тепла, яка панувала на минулому тижні, закінчується і незабаром зміниться похолоданням. Середньодобова температура знизиться до плюс 2, плюс 5. Хоча такий температурний фон все одно тепліше січневого клімату. Вночі очікуються морози від мінус 1 до мінус 7. Вітер матиме західний, північно-західний напрямки. Його швидкість буде від 3 до 5 метрів за секунду. На заході спостерігатимуться пориви до 7 метрів за секунду. Із середи хмарна погода зміниться на дощ з мокрим снігом. На вихідних дощі припиняться, денна температура підніметься на 1-2 градуси. До уваги водіїв та пішоходів. Окремі ділянки доріг і тротуарів можуть бути слизькими, радимо бути уважними. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода 13 січня. Понеділок. На заході в перший день тижня переважатиме хмарна погода. У Івано-Франківську пройде сніг. В темну пору доби мороз до мінус 4, мінус 7. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від мінус 1 до 2 градусів тепла. Вітер північний від 2 до 5 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, можливі невеликі сонячні прояснення. Вночі до 5 градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси не більше 2 градусів тепла. Вітер північний, північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Новий тиждень принесе хмарну погоду без жодного натяку на сонце. У денний період триматиметься 0, вночі до мінус 4. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі в понеділок домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. В нічні години від мінус 3 до мінус 5. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Конотопі, Житомирі та Чернігові від 0 до плюс 3. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, в нічний період від мінус 2 до мінус 4.
Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві триматиметься на рівні плюс 2, плюс 4. Швидкість північного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. До речі, у Чорному морі розташована єдина у світовому океані підводна річка. Це відкриття зробили вчені з англійського університету Лідс, які проводили тут наукові дослідження. З'ясувалося, що довжина річки становить 37 морських миль, ширина – понад півмилі, а швидкість течії води 4 милі на годину, близько 17 кілометрів на годину. Річка переносить колосальні обсяги води – 22 тисячі кубічних метрів за секунду. Якби ця річка була на суші, то займала б шосте місце у світі за цим показником. На сході в понеділок хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У нічну пору до мінус 3. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 4. Вітер північно-західний матиме комфортну швидкість до 3 метрів за секунду. Погода 14 січня. Вівторок. На заході України хмарність зберігатиметься протягом дня. Сонячного світла буде небагато. У нічний час від 2 до 6 градусів морозу. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях від 0 до мінус 2. Вітер південний, південно-західний до 6 метрів за секунду. У центрі у вівторок буде хмарно з проясненнями. В нічну пору від мінус 2 до мінус 5. Вдень у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси температура повітря від мінус 1 до плюс 1. Швидкість західного, південно-західного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмари чергуватимуться із сонцем. Вдень триматиметься 0, вночі до мінус 2. Швидкість південно-західного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі небо буде хмарним, з проясненнями. В нічні години до мінус 2, мінус 4. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові температура зупиниться біля мінус 1, плюс 1. Вітер південно-західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок очікуються приємні сонячні прояснення. У темну пору доби від мінус 3 до мінус 6. Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві від 1 до 3 градусів тепла. Вітер північний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду.
На сході України похмуру погоду розбавлятиме періодичне сонячне світло. Нічна температура повітря мінус 3, мінус 6. У Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі протягом дня не більше 2 градусів тепла. Швидкість західного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. Погода 15 січня. Середа. Західну частину України накриє дощ та сніг. У нічний період від мінус 3 до плюс 1. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від 0 до плюс 3. Вітер західний, північно-західний від 1 до 6 метрів за секунду. У центрі в середу хмарно, місцями пройде сніг. Вночі до мінус 1, мінус 3. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 1, плюс 2. Вітер західний, південно-західний дутиме зі швидкістю від 1 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу жителів столиці чекає сніжна погода. Протягом дня від мінус 1 до плюс 1. Вітер західний, його швидкість до 2 метрів за секунду. На півночі очікується похмура погода зі снігом. В нічні години до 2 градусів морозу. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме 1 градуса тепла. Вітер західний від 2 до 5 метрів за секунду. Цікавий факт, що сніг скрипить при температурі мінус 2 градуси Цельсія. Це звучать сніжинки, які ламаються й труться одна об одну. Вони складаються на 95% з повітря. Тому вони дуже крихкі, легкі і мають невисоку швидкість падіння – близько 1 км на годину. У південних областях прогнозують сонце, та температура повітря буде невисокою. У ніч на середу до мінус 1, мінус 6. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві спостерігатиметься плюс 2, плюс 3. Швидкість південно-західного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. У східному регіоні в середу сонячно та сухо. З настанням ночі коливання температури від мінус 1 до мінус 5. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі повітря нагріється до плюс 1, плюс 2. Вітер південно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода 16 січня. Четвер. На заході погода видасться похмурою. В нічний час доби від мінус 2 до плюс 1. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від плюс 1 до плюс 5.
Вітер змінних напрямків, його швидкість досягне 6 метрів за секунду. У центральних областях у четвер небо буде затягнуте густими хмарами. Сонце в цей день не навідається. Протягом ночі від мінус 1 до плюс 1. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс 1, плюс 3. Вітер західний від 1 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Вдень до плюс 2, вночі триматиметься 0. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі переважно похмуро, сонячних прояснень поки не очікується. У ніч на четвер нульова температура. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс 1, плюс 3. Швидкість західного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У південних областях у четвер домінуватимуть густі хмари, сонячні прояснення можливі лише в Херсоні. В нічний час від мінус 1 до плюс 1. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві повітря нагріється до плюс 3, плюс 5. Вітер північно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У східному регіоні погода залишається похмурою, без дощу. Вночі 0. Денна температура повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Краматорську від 2 до 4 градусів тепла. Вітер західний з комфортною швидкістю до 2 метрів за секунду. Погода 17 січня, п'ятниця. У західних областях хмарно, у Луцьку дощ, нічна температура опуститься до мінус 2, плюс 1. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання тепла від 2 до 6 градусів. Вітер західний, північно-західний подекуди прискориться до 6-7 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю триматиметься суцільна хмарність, проте дощу не очікується. В нічний період не більше 1 градуса тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 3, плюс 5. Вітер західний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. П'ятниця буде хмарною та безсонячною. Денна температура повітря плюс 4, в нічні години плюс 1. Швидкість західного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі сірі хмари спокійно пануватимуть над регіоном, не залишаючи місця сонячним променям. Нічна температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 1. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові до 4 градусів тепла.
Вітер західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю суцільна хмарність триматиметься цілий день. Вночі від 0 до плюс 2. Вдень у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні повітря нагріється до плюс 5, плюс 7. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 4 до 6 метрів за секунду. На сході України хмарна погода перетвориться на періодичні дощі з мокрим снігом. У нічні години не більше 1 градуса. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі температура повітря плюс 3, плюс 4. Вітер західний в межах 4-5 метрів за секунду. Погода 18 січня, субота. На заході хмарно, подекуди спостерігатимуться сонячні прояснення. Вночі до мінус 1, мінус 6. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську. Коливання температури від 2 до 7 градусів тепла. Вітер західний, північно-західний до 7 метрів за секунду. Цікавий факт, що найстарішим деревом в Україні вважається 1300-річний дуб в урочищі Юзефін Рівненської області. Він має обхват майже у 8,5 метрів та висоту 20 метрів. Донині люди вірять в магічну силу дерева. Згідно з легендою, якщо молодята у день весілля зможуть обійняти величний дуб, на них чекає щасливе життя і багато діток. У центрі України у суботу переважатиме хмарна погода, невеликий дощ пройде в Черкаси. Нічна температура не більше 1 градуса тепла. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси зафіксується плюс 3, плюс 5. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе суцільну хмарність. Денна температура повітря плюс 5, в нічні години плюс 1. Вітер північно-західний, його швидкість не більше 3 метрів за секунду. У північному регіоні хмарний день. У нічний період від 0 до плюс 2. Денна температура повітря у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 3, плюс 4. Вітер північно-західний від 3 до 5 метрів за секунду. На півдні України у суботу хмарно, з невеликими проблисками сонця в Ізмаїлі. Температура повітря вночі від 0 до плюс 2.
Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві до плюс 6, плюс 8. Вітер північно-західний, західний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. На сході у суботу похмуро з періодичними дощами і мокрим снігом. Вночі не більше 1 градуса тепла. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові від плюс 3 до плюс 6. Вітер здебільшого західний від 4 до 5 метрів за секунду. Погода 19 січня. Неділя. На заході тиждень закінчиться хмарною погодою з проясненнями. В темну пору від мінімальних мінус 1 до максимальних мінус 6. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від плюс 2 до плюс 7. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У центрі України в неділю зберігатиметься похмура погода. В нічні години від мінус 1 до плюс 2. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс 3, плюс 5. Вітер північно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмарно та сухо. Денна температура плюс 4, нічна плюс 2. Швидкість північно-західного вітру не більше 2 метрів за секунду. На півночі атмосферні фронти підготували хмарну погоду з проясненнями у Житомирі. В нічні години до мінус 1, плюс 1. Вдень у Сумах, Охтирці, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові до 4 градусів тепла. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 3 метрів за секунду. У південній частині України в неділю похмуро, дощу не очікується, нічна температура від 0 до плюс 2. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Південноукраїнську та Миколаєві від плюс 5 до плюс 7. Вітер північно-західний, північний, його швидкість до 5 метрів за секунду. На сході останній день тижня принесе хмарну й безсонячну погоду. У ніч на неділю до плюс 1. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується плюс 3, плюс 5. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.